Всім привіт! Мене звати Костя, це компанія Petcube та її продукти. Зараз на столі у мене 4 девайси від компанії Petcube. Це все бездротові камери. І сьогодні ми їх розглянемо. Поїхали! Спершу з найменшої коробочки це Petcube Cam. Ось такий у нас маленький пристрій. Petcube Cam – це бездротова камера, яка допоможе слідкувати за вашим домашнім улюбленцем. І також ви зможете з ним поговорити та почути його, тому що тут є вбудований динамік та мікрофон. Сама камера по характеристикам доволі непогана. Вона має восьмикратний цифровий зум, якість Full HD, кут огляду 110 градусів і навіть нічне бачення, щоб вам було усе видно, навіть якщо в кімнаті темно або замало світла для нормальної роботи камери. Ось такий прикольний девайсик, може фіксувати рух або звук від вашого домашнього улюбленця і надсилати сповіщення за допомогою додатку на вашому телефоні. Ось так виглядає додаток, і ми тут можемо увімкнути звук. І ми можемо щось сказати у камеру, увімкнувши мікрофон. Hello. В налаштуваннях можна навіть повернути відео, можна зробити голосніше. Давайте перевіримо, наскільки вона голосна. Hello. Ну, достатньо. Достатньо гучно, насправді. І також ми можемо увімкнути нічний режим, якщо буде не вистачати світла. І можемо зробити фотографію таким чином, або записати відео. Далі у нас коробочка побільше. Це Petcube Cam 360. Як ми розуміємо з назви, ця камера вже може крутитися на 360 градусів. Тобто, якщо буде потрібно, ви можете дистанційно повернути камеру у будь-яку сторону. Ось сама камера. Ну, вона у нас теж не надто велика. В принципі, для порівняння давайте візьмемо ось так. І вони в цілому майже однакові за розміром. В принципі, Petcube, ми маємо куби. Майнкрафт. Прикольно, прикольно. Знизу ми маємо підставку, яка вже дає змогу крутитися цій камері на 360 градусів, ось таким чином. І також сама камера у нас повертається вверх та вниз. І, до речі, на дотик доволі приємний пластик. Він не виглядає дешево, він виглядає прикольно. І в цілому відчувається надійність цієї конструкції, ну, тому що, що можна зробити з кубом?
По характеристикам цей девайс такий самий, як і попередній, тобто ми маємо якість відео Full HD, 100 градусів кут огляду, також вбудований мікрофон та динамік і нічне бачення. Давайте і його під'єднаємо та подивимося, що він може. Вона сховалася. Заходимо на камеру, і тут ми його тепер можемо крутити вверх, вниз. Одразу можемо увімкнути. Хоп, сховали, не бачимо нічого. Хоп, є. Під'єдналися, почули звук і тепер можемо покрутитися. Ось так. І нижче не можемо. Можемо подивитися вверх. Ось так. Наступним у нас буде третя за розмірами коробочка. Це Petcube Play 2. Тут вже трошки цікавіше, тому що саме цей девайс має вбудований лазер для того, щоб можна було дистанційно погратися з вашим цуциком або котиком. Ну, в цілому він дуже прикольно виглядає, він такий масивний, алюмінієвий. І у нас тут навіть є кріплення на штатив. Ось тут у нас лазер. І, до речі, прорезинена нижня поверхня, щоб воно нікуди не ковзало. Ну, давайте і її під'єднаємо і подивимося, як це працює. Прикольно! Ну, ми можемо свайпати, в принципі, тут. Тут треба дуже обережно, щоб не потрапило в камеру айфону, тому що буде горе. Дуже прикольно, мені дуже подобається. І найбільша коробка — це Petcube Bites 2 Lite. І фішка цього девайсу полягає в тому, що це розумна годівничка з камерою. І виходить, що в принципі функціонал у цього девайса такий самий, як і у звичайного Petcube Cam, але ви до того ж можете ще й погодувати вашого улюбленця. І тут ми маємо саму камеру і отвір якраз таки для смаколиків, через які будуть виходити ласощі. Тут ще є кріплення на стіну, якщо ви захочете повісити цей девайс. Давайте тепер його підключимо, і я вам покажу його в роботі. Ось так можна і погратися з вашим домашнім улюбленцем. Що ж, давайте підсумуємо.
Ці девайси дуже прикольні для того, щоб слідкувати за вашими домашніми улюбленцями. Деякі з них навіть можуть розважити їх, якщо вони залишаються надовго на самоті, поки ви на роботі або пішли по своїм справам. Тому за свою ціну це крутезні девайси, які стануть must-have для кожного власника домашнього улюбленця. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, якщо було корисно та цікаво. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди.